Чому в світі існує страждання, коли є люблячий Бог, який все контролює, який турбується про нас? Що нам відомо про Авакума? Напевно, багато віруючих людей, читачів Біблії, послідовників Ісуса Христа пам'ятають із його книги останні вірші з 3 розділу, слова, які дуже часто зачитуються, і вони відомі як поклоніння Авакума, як його надихаюча пісня. Сьогодні ми будемо біблійно мислити на цю важливу ключову тему, як справитись з біллю і страждання, як, не дивлячись на ті обставини, які є навколо нас, нам бути бадьорим духом, славити Бога, поклонятись Йому. Тому що не так легко далося це визначення і ця величальна пісня для Авакума. Історія говорить, що це Божий пророк, можливо, він служив у храмі левитом, тому він оспівав своє поклоніння і величі Бога. Але коли ми дивимось на початок цієї книги, Авакум у відчаї, Авакум у переживанні, тому що він був зосереджений на головних подіях, які відбувалися в той час у його суспільстві. Він був сучасником Ісаї, він також був сучасником своїх колег, інших малих пророків. Це був той час, коли між Єгиптом і Асірією, Вавилонська імперія, полон – це були важкі часи. І він свідчив про свій духовний стан. Він свідчив про свої переживання Богу. І перші вірші першого розділу життя, служіння цього пророка і того контексту, в якому він знаходився, виражалося рядом запитань. І його крик, і його біль виражається, напевно, одним реченням сказати: «Боже, чому ти не втручаєшся?» В цілому, коли ми дивимося на служіння цього пророка, і ми на його книгу подивимося з висоти ніби пташиного польоту, і яким чином він до такого відчаю в зовнішніх обставинах дійшов до того, що прославив Бога гідною, надихаючою піснею поклоніння Богу. Навіть особливо хочу виділити те, що обставини навколо нього зовсім не змінились, але змінилось його серце. В чому секрет? В чому сила Божої людини? Коли віруюча людина дивиться на цей світ, переважно вона бачить страждання. Але я впевнений в тому, досліджуючи цю книгу, що Бог відкрив цьому пророку про те, яка є його, тобто Божа стратегія справедливості проти зла. І коли цей пророк побачив цю стратегію, коли він почув Божу відповідь, коли він побачив Божу перспективу, що буде із злом у цьому світі, і як Бог у своїй святості, праведності, у своїй справедливості покарає несправедливість, ми разом теж можемо прославити Бога. Отже, у відчаї, коли Аввакум запитує: Боже, чому ти допускаєш це все беззаконня, щоб я бачив, і це робить муку в моєму серці? Бог відповідає. І Божа відповідь, вона не дуже сподобалась Авакуму, тому що Бог каже на відповідь на його прохання: подивіться на оточуючі вас народи, придивіться і ви здивуєтесь, ви будете приголомшені, адже за ваших днів я вчиню таку справу, про яку б ви не повірили, якби хтось про це розповідав. І Бог далі продовжує, що я підніму інший народ, ось я підіймаю халдеїв, стрімкий і жорстокий народ, який пройде по всіх просторах краю, захоплюючи поселення, що йому не належать. Він страшний і лютий, який за своєю волею вершить судочинство і встановлює свою владу. І там описується те, що сила цього народу, сила вавилонян, сила халдеїв є їхнім Богом. І це дуже вражає, це дуже пригнічує Авакума. Він ніби каже: Боже, невже це відповідь? А хіба ми хужі за них? Чому ти у своїй справедливості так допускаєш? І він дає до Бога друге звернення. І говорить з 12 вірша першого розділу: «Але хіба не ти, Господи, існуєш споконвіку? Ти мій Бог, ти їх покликав, аби звершити суд». Суд над ізраїльським народом. Було розсіяння, був полон, було багато страждання, була війна, була біль. Це чимось схоже на те, що відбувається в Україні. Коли йде війна, коли йде руйнація, дуже багато наслідків, проблем, переживань, болю і страждання. Ми про це багато говоримо, ми про це проповідуємо, ми за це молимося, щоб в таких умовах Бог дав для нас захист. В таких умовах дуже важливо розуміти, що Бог є скеля нашого спасіння, і що Бог допускає зло для того, щоб це зло, проявившись, потім було покарано і понесло відповідальність. І далі другий розділ описує те, що Бог констатує факт, які є люди, в яку гріховну ідолопоклонську залежність вони потрапили, і про те, що Бог, 20-й вірш, другий розділ Авакума, а Господь у своєму святому храмі, тому нехай мовчить перед ним уся земля. Що зло буде покаране, що Божа стратегія справедливості, вона не обманить, вона сповниться у свій час. І потім уже Авакум, дивлячись на ту картину, яку відкриває Бог, співає свою величальну пісню і прославляє Бога. Господи, якщо це так є, то навіть якщо будуть ще скрутніші обставини, що навіть якщо ще буде більше болю і страждання, і перед цією піснею хвали, яку ми читали з 17 вірша останнього третього розділу, 16 вірш, коли Авакум почув Божу відповідь і Боже покарання зла, і торжество Божої справедливості, І те, що очікує цей світ, він сказав, 16 вірш, «Я почув, і затремтіло моє нутро під час цієї вістки, задрижали мої губи, біль пройняв мої кості, і почали підкошуватись піді мною мої ноги. Але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски». І дивлячись на таку перспективу, вже тоді Аввакум дає славу Богу і величальну пісню. Якщо навіть і не розцвіте смоковниця, і не буде плоду, і не буде овець в кошарі, і будуть багато великих наслідків, він каже, я буду тішитись Богом. Яке це має значення сьогодні для нас? По-перше, Аввакум, коли бачив зло, яке його оточувало, він не звинувачував керівництво, вождів, народ в корупції, в ідолопоклонстві. Він констатував факт, він з цією потребою звернувся до Бога в молитві заступництва. У важкі часи ми маємо шукати Божого лиця. І коли ми відкриваємо перед Богом свою біль, Бог дає свою відповідь. Друге повчання, яке ми можемо виділити, це те, що Божа відповідь, вона не завжди радує нас. Божа відповідь не завжди така, про яку ми просимо. Божа відповідь не завжди є така, яку ми очікуємо за нашим поглядом, за нашим планом, за нашим регламентом, за нашою концепцією. І ця відповідь на перший момент, вона не влаштувала Авакума. Але Бог відкрив, і Він сказав, що я у ваші дні зроблю наскільки величне щось славне, що навіть коли ви почуєте про це, ви не повірите. І з однієї сторони Бог говорив про покарання ізраїльського народу іншим народом, вавилонянам, халдеям і їхнє розсіювання. Але навіть ті моменти були важливі, тому що коли іудеї розсіялись у всіх містах і поселеннях, де вони були, заснувалися синагоги. Це було можливим для подальшого благовістя, коли прийде Ісус Христос через кількасот років, де апостол Павло буде ходити по містах уже Римської імперії. Ми можемо побачити інше, що Грецька імперія, яка завоювала, мала великі масштаби, територію, а потім була поневолена римлянами. І говорять, що Рим завоював Грецію військом, але Греція завоювала Римську імперію інтелектом, освітою. Але всі ці передумови створили ту повноту часу, коли грецькою мовою було написано Євангеліє, Новий Завіт. Все це створило передумови, те, що комунікація і дороги, і взаємодія між населеними пунктами, країнами, великою місцевістю була гарна комунікація для торгівлі, для політично-економічних відносин. А це сприяло мандрівкам апостола Павла, іншим апостолам для того, щоб благовістити Євангеліє.
Тому ми можемо побачити оцей другий висновок, що часто, коли ми проходимо ті чи інші проблеми, в них є благословіння. Бог використовує важкі моменти в нашому житті, щоб преобразити наш характер. Через ці обставини Бог дає можливість більше свідчити про Його славу і велич. Третя важлива думка – це те, що ми маємо зрозуміти, що справжній Аввакум, який показав приклад служіння, це є Ісус Христос. Бог, який бачив проблему зла і в його стратегії справедливості і покарання світового зла центральну роль відіграє не людина і не зовнішній порядок, який буде в людському суспільстві, тому що через гріх це неможливо. І тому Він сам бере тіло людини, Він сам приходить у цей світ. Він сам народжується в жахливих умовах, про які ми читаємо, коли роздумуємо про різдвяні події. Ісус проходить Гефсиманський сад. Він задає Богу теж питання, подібне до Авакума. Господи, Отче, нехай мине ця чаша, але нехай буде воля Твоя, не як я хочу, а як Ти. Подібні слова Ісус говорить на Голгофі в молитві заступництва за весь народ, щоб Отець Небесний простив їм гріхи. І це така стратегія Божої справедливості, як покарати цю несправедливість. Абсолютно Бог у своїй владі міг знищити зло, але що б ми тоді робили, коли зло було б знищене? Тому що ми були б знищені разом із злом. Але Він сам через Ісуса Христа прийняв на себе Боже покарання, Божої святості, Божої справедливості, щоб нам дати визволення кожному, хто повірить у Нього. І своїм воскресінням Ісус дає надію на перемогу. Дуже важливо, коли ми роздумуємо про Божу стратегію знищення зла, бачити Божі свідчення і свідчення Божої дії. Для цього нам допомагає, коли ми читаємо останні розділи книги Об'явлення, 18 розділ, який описує падіння Вавилону. Іоанн Богослов пише: «Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави, і він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця». Під Вавилоном ми розуміємо будь-яку систему влади в цьому світі, будь-якого знання, наслідок будь-якого гріха, який підіймається проти Бога. Незалежно який принцип влади, чи то є влада в сім'ї, чи то є влада в суспільстві, чи то є політична влада, чи то є економічні певні фактори пригноблення людей, чи то є війни, чи то є насильство, будь-який прояв влади, який постає проти Бога, який знищує і переслідує Божі цінності, буде покараний. Але Бог, перед тим як покарати, Він дав визволення через Ісуса Христа.
Сьогодні, коли ми живемо в час, навколо є білі страждання, і нас турбує питання Божої справедливості, Божого захисту, ми маємо пам'ятати, що в нашому житті кожен із нас особисто теж не завжди чинив у досконалій справедливості. І коли вимагати Божий суд на відновлення абсолютної справедливості, ми маємо розуміти, що ми ризикуємо під це покарання. Але ми вдячні Богу, що Він це визволення від такого осудження, від такого покарання зробив можливим виправдання через Ісуса Христа. І коли Аввакум побачив перспективу Божої стратегії проти зла і відновлення повної справедливості у цьому світі, він заспівав Богу нову пісню. Коли ми роздумуємо про білі страждання і в таких бідах шукаємо Бога, коли ми дивимося у Слово Боже, як Бог діє, що зробив Христос і що очікує людство, коли вдруге прийде Христос, це народжує із великою кількістю відроджених людей в небесах співати Богу нову пісню, що Він достойний прийняти честь і славу поклоніння. Бо Він це все звершив для нашого спасіння і проголосив, що у визначений час зло буде покаране.